Передбачено водомірний вузол з запасом води, який передбачає на дві доби безперервного перебування осіб в укритті.
У Хмельницькому у День знань відбулася презентація укриття у ліцеї номер шість імені Назара Макаренка, в якому навчається близько семисот учнів, розповів директор ліцею Сергій Ткач. Додає, що раніше заклад не мав власного укриття, учні використовували сусідні, а ще у ліцеї бракувало аудиторій для навчання.
Тут є ще і спортивна зала, і майстерня, яку ми будемо залучати до освітнього процесу. До цього часу у нас навчання було в різних форматах. Цього року ми будемо працювати в першу зміну за очним форматом.
Проєкт створювався півтора року. Стіни з великим армуванням розраховані на потужні ударні хвилі, розповідає заступник директора фірми-забудовника Артем Мацьков.
Укриття запроєктовано чотири виходи. Три виходи – це сходові марші, які огороджуються тамбурами шлюзами. Плюс у нас є запасний вихід, який скомбіновано з вентиляцією. Тобто, якщо вже в крайньому випадку три виходи не будуть працювати, є посилена вентиляційна шахта, через яку можна буде також робити путь евакуації.
В укритті облаштували дві окремі зони для дітей віком до дванадцяти та від чотирнадцяти років. А ще
Медицинський пункт, столова, дві роздягалки, два душа, жіночий, чоловічий і санвузол також. Також передбачено в нас підйомник і туалет для маломобільних.
на будівництво укриття було витрачено понад п'ятдесят мільйонів гривень з місцевого бюджету. Багатофункціональну конструкцію створювали з нуля, розповідає міський голова Олександр СИМЧИШИН.
Тут низка навчальних аудиторій, тому у випадку повітряної тривоги учні спускаються з вчителями і продовжують далі проводити уроки, проводити навчальні заняття, а не просто сидіти і далі переживати той стрес, який наші діти переживають під час повітряних тривог і терористичних атак.
Зі слів Олександра Симчишина, наразі в укриття добудовують спортивну залу та залу для трудового навчання. Роботи планують завершити до початку жовтня. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.